Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо з вами працювати із картками п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять. Давайте спочатку розглянемо і скажіть мені, кого ви бачите на цій картці. Називайте, хто це такий? Це ваша знайома вже Веселинка і Добрик. У нас продовжується тема казочка. Тому ми давайте подивимось уважно і скажіть мені, який казковий персонаж ховається у кущиках біля Веселинки? Хто це така? Впізнали її? Так, це лисичка. А хто ховається біля Добрика? Вірно, це зайчик. А тепер подумайте і назвіть, які ви знаєте казочки про зайчика і лисичку. Так, мабуть, багато ви знаєте казочок про цих казкових героїв, бо вони майже в кожній казочці є як лисичка, так і зайчик. Ось тут є вільне місце, і вам потрібно там, де є місце, намалювати казкових героїв, персонажів будь-якої казочки, в якій є або лисичка, або зайчик. Ось, наприклад, я знаю таку казочку, як Теремок. У ній і зайчик є, і вовчик, і жабка, і мишка, і ведмедик. Ось можна будь-кого намалювати з цієї казочки, або з будь-якої іншої, яка вам подобається. Так само про лисичку є така казочка Колобок. Там в ній і колобок є, і лисичка, і теж і зайчик, і ведмедик. От можна теж намалювати будь-кого з цієї казочки. Або ж також з будь-якої іншої, яка вам подобається, де є лисичка. Ось таке завдання – намалювати казкових персонажів з будь-якої казочки, яка вам подобається, де є казкові персонажі, також лисичка і зайчик. А тепер давайте розглянемо картку п'ятдесят п'ять. У Веселинки мама вишиває, а бабуся в'яже. І ось тут багато речей, які необхідні для вишивання і в'язання. Ось що це таке? Так, це рушник, він вишитий. А це? А це шапка, так, шарфик і рукавички. Вони зв'язані. Вони зв'язані з ниток, а рушник вишитий нитками. І ось тут намальовані необхідні речі для вишивання та в'язання. Давайте разом їх розглянемо і назвемо, що це таке.
Так, нитки, це голки, ножиці, спиці, це також нитки. Це такі круглі, вони називаються п'яльці. П'яльці необхідні для того, щоб в них затискувати клапти тканини для вишивання і потім, щоб зручно було вишивати голкою. Вам необхідно подумати і з'єднати, які ж із цих предметів необхідні для вишивання, а які для в'язання. Ось давайте спочатку разом ми визначимо. Ось із цих ниток, як ви гадаєте, в'яжуть чи вишивають? Із цих ниток в'яжуть, тому ми їх з'єднаємо ось так із шапочкою для в'язання. Подумайте, що ще потрібно для в'язання, і з'єднайте. А тепер давайте визначимо, які ж нитки потрібні для вишивання. Так, вірно, ось ці нитки потрібні для вишивання, тому ви з'єднаєте ці ниточки із вишитим рушничком. І ще подумайте, що необхідно для вишивання, і з'єднайте. З'єднайте різними фломастерами різних кольорів те, що необхідно для вишивання, і те, що необхідне для в'язання. Бажаю успіхів у виконанні цих завдань. До побачення, до нових зустрічей!